Добрий день, малята! Мене звати Христина. Сьогодні я запрошую вас до себе в гості. У мене вдома живе багато різних тварин. Але для того, щоб дізнатися, які тварини живуть, я вам пропоную відгадати загадки. Готові? Тож слухайте. У дворі не ловить гав, каже грізно, гав-гав-гав. Пильно дім охороняй, кицю Мурку захищай. Бачить, збуде двір увесь. Хто це, дітки, звісно? Так, правильно, пес. Молодці, наступна загадка. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопців носить. Хто це? Звичайно, кінь, розумники. А цю відгадаєте? Хто пасеться на ложочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малята. Будьте му-му-му здорові і подякуйте кому? Так, звичайно, корові. Молодці. Корова, кінь, пес. Як їх можна всіх назвати одним словом? Хто це? Так, звичайно, тварини. А які це тварини? Правильно, домашні. Дітки, погляньте, скільки багато в мене тварин. А як ви думаєте, а чому тварин називають домашніми? Правильно, бо вони живуть вдома біля людини. Молодці. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Назви дитинча тварини». Готові? Тож починаймо. У корови дитинча хто? Правильно, теля, молодці. А у кози дитинча хто? Звичайно, козеня. А у собаки хто дитинча? Правильно, цуценя. А у свині хто дитинча? Так, молодці, це порося. А у кицьки хто дитинча? Звичайно, кошеня. Розумники ви мої. Дітки, а зараз я пропоную пограти ще в одну гру. Один багато. Я кажу один, а ви кажете, як буде багато. Готові? Одна кішка, а багато кого? Звичайно, кішок, молодці. Одна собака, а багато кого? Правильно, собак, розумники. Одна коза, а багато кого?
Правильно, кіз. Молодці. Дітки, мені було дуже приємно з вами гратися, але мені вже час іти годувати своїх тварин. Сподіваюсь, ви до мене ще завітаєте в гості. До побачення, на все добре.